Троє загиблих і четверо поранених людей. Правоохоронці Донеччини задокументували наслідки російських ударів. Протягом минулої доби окупаційні війська 21 раз атакували цивільне населення. Ворог застосував авіацію, ОТРК «Іскандер», РСЗВ «Ураган», «Торнадо-С», «Смерч», «Град», артилерію. Армія РФ накрила вогнем 16 населених пунктів: Авдіївка, Красногорівка, Миколаївка, Часів Яр, Торецьк, СМТ Очеретине, Зарічне, Велика Новосілка, Курахівка, села Богоявленка, Максимівка, Миколаївка, Райське, Семенівка, Времівка, Іллінівка. Пошкоджено 16 цивільних об'єктів, 12 житлових будинків, магазин, господарську споруду, завод, ЛЕП. Ракету «Іскандер» окупанти спрямували на СМТ Зарічне, вбили двох мирних мешканців, зруйнували приватний будинок. Місто Миколаївка росіяни обстріляли з РСЗВ «Торнадо-С», пошкоджено дві оселі та ЛЕП. З артилерії рашисти гатили по Миколаївці Костянтинівської громади, поранили трьох людей. Руйнувань зазнали приватний будинок, магазин, господарча споруда. Внаслідок ворожих атак маємо вбиту цивільну особу у Часовому Ярі та поранену в Курахівці. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.